п'яте жовтня, субота. Творче слово. Прояв сили Божого Слова найкраще можна побачити при розгляді його роботи під час творіння. У Псалмі тридцять третьому, шість дев'ять ми читаємо: «Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він і сталося, наказав і з'явилось». Звідси ясно видно, що весь матеріал землі і все, що в ній знаходиться, виникло зі Слова Божого. Ми не можемо осягнути силу Божества, але ми можемо бачити з того, що ясно проголошено, що Слово Господнє не порожнє повітря, але реальна субстанція. Це так, як ніби світ існував у Слові, перш ніж він набув форми, в якій перебуває зараз. Коли Слово Боже було вимовлено, тоді почали існувати земля і небеса. Коли Слово Боже називає річ, тоді ця названа річ формується. Усе, що описане Словом, існує в цьому Слові. Тому Бог не може брехати, бо Його Слово робить річ такою, тому ми читаємо в Римлян чотири сім, що Бог називає те, чого немає, так, наче б воно було. Це те, що може зробити тільки Бог. Щоправда, іноді люди теж беруться за це, але їхні слова не роблять річ такою. Коли людина говорить про те, чого немає, начебто воно є, є лише одне слово, яким можна описати такі дії. Це брехня. Але Бог не може брехати, хоча й Він говорить про ті речі, яких немає, ніби вони є. Наприклад, Бог говорить про річ, яка не існує. Він називає її по імені, ніби це щось добре відоме. Коли його слово виходить, в той самий момент існує і річ. Вдумайтеся у висловлювання псалмоспівця, бо сказав він і сталося. Не те, що він прорік, і після цього все було виконано, як можна подумати при поверхневому читанні текстів. Ця думка не виникла б, якби перекладачі не вставили слово «сталося». Це правда, що тоді це сталося, але це було слово Господа, яке зробило це.
Ідея краще передається, якщо перекласти уривок буквально. Він сказав і було. Щойно він заговорив, усе стало на свої місця. Усе, що говорить Боже Слово, так і є, тому що Його Слово передає це. Ось чому в пророцтвах часто говориться про події, як ті, що вже відбулися. Бог говорить про такі речі, яких ще немає, наче вони вже зроблені. Не тому, як іноді кажуть, що вони існують у його задумі, а тому, що вони існують у його слові, хоча ще не явлені людському зору. Саме з цієї причини Слово Господнє є силою і втіхою для тих, хто вірить у нього, бо Слово, записане в Біблії, є Словом Божим, тим самим, що створило небо і землю, усе Писання Богом натхненне, тобто в нього вдихнув Бог. Згадайте, що Словом Господнім створені небеса, і все воїнство їхнє диханням вуст Його. Дихання Боже, в якому є творча енергія, це те, що дає нам настанови й обітниці Біблії. Це творче слово є силою Євангелія, бо Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному віруючому, а сила Божа відкривається у створених речах. Дивіться Римлян один, шістнадцять, двадцять. Сила викуплення – це сила творіння, бо викуплення – це творіння. Так псалмоспівець молився: «Серце чисте створи мені, Боже». Псалом п'ятдесят один, десять. Апостол Павло каже, що коли хто в Христі, то й створіння нове. Друге Коринтян п'ять, сімнадцять. Що ж це за нове створіння в Христі? Це праведність, бо той самий апостол вмовляв нас зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Ефесян чотири, двадцять чотири. Праведність означає добрі справи, і тому апостол каже, що ми, його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі справи. І тому апостол каже, що Бог передбачив, щоб ми в них ходили. Слово Господа вірне, Він говорить праведно, і як Він говорив з порожнечею, і там виникла земля, так Він говорить з душею, позбавленою праведності. І якщо це слово приймається, то праведність цього слова лягає на цю людину, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Римлян три, двадцять три, двадцять п'ять. Оголошувати значить говорити, і коли Бог оголошує свою праведність у Христі для прощення гріхів, праведність промовляється в людину і на неї, щоб зайняти місце її гріхів, які знімаються. І це не просто пасивна праведність, яка таким чином оголошується людині, але реальна, активна праведність, бо Слово Господнє живе, і праведність Божа реальна і активна. Ось коротко, що означає історія творіння для тих, хто в неї вірить. Сатана хотів би, щоб люди думали, що це всього лише поема, наче поема не може бути правдивою, або вигадка придумана для розваги людей. Це засіб, який він використовує в наші дні, щоб підірвати авторитет Євангелія. Якщо людина хоч раз легковажно подивиться на творіння, сила Євангелія для неї ослабне. Сатані навіть подобається, що люди називають викуплення більш великою справою, ніж творіння, тому що тим самим вони ані трохи не підносять справу викуплення, але знецінюють її. Викуплення і творіння – це одна і та сама робота, і викуплення підноситься тільки тоді, коли творіння високо цінується. Комусь може здатися, що якщо так, то те, що святкується на честь викуплення, має святкуватися і на честь творіння. І це правда. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.